Гроші завжди будуть у тих, хто дотримується цих вісім законів. Закон перший. Закон переконання. Якщо ви переконані в тому, що великі гроші приходять важко, вони будуть приходити важко. Закон другий. Закон цілі. Гроші – це не ціль. Ціль – це для чого вам потрібні ці гроші. Закон третій. Закон збереження. Якщо ви можете прожити на сто відсотків своїх доходів, ви зможете прожити на дев'яносто відсотків з них, відкладаючи десять відсотків. Закон четвертий. Закон обміну. Не можна тільки получати гроші, треба і віддавати. Закон п'ятий. Закон грошей у борг. Віддавати треба ту суму, яку не шкода втратити. Закон шостий. Закон благодійності. Все, що ми віддаємо, воно набагато збільшується і вертається до нас. Закон сьомий. Закон подібності. Якщо ваше мислення подібне до мислення бідної людини, ви такою людиною і залишитесь. Позвольте собі думати, як багата людина. Закон восьмий. Закон фінансової грамотності. Гроші люблять рахунок і власника, який завжди вчиться, як поводити себе з грішми. Якщо вам цей контент зайшов, підписуйтесь на YouTube.